А як допомогти хворим із хронічною нирковою недостатністю? Це питання розглянули на президії обласної ради. Нагадаю, від серпня минулого року і до сьогодні блокується процедура проведення торгів щодо закупівлі розхідних матеріалів. Розкрити тендерні пропозиції мали ще п'ятого січня. Через те, що вчергове надійшла скарга до антимонопольного комітету, її знову перенесли на два тижні – до чотирнадцятого січня. Медики кажуть, аби вирішити це питання, необхідно залучити кошти з державного бюджету та від благодійників. І таки закласти в обласній скарбниці необхідні вісімдесят п'ять мільйонів для лікування таких хворих.
На сьогоднішній день в нас є триста двадцять сім хворих, які потребують діалізного лікування. І це не тільки ті, що є на програмному діалізі, це ще є на хворі з перитонеальним діалізом. І якщо брати на цей рік, на п'ятнадцятий рік, хочу зразу вам сказати, що найнижча ціна в Україні, одна процедура коштує вісімсот шістдесят гривень.
Якщо взяти консолідований бюджет, тобто на перитоніальний діаліз, на е, програмний діаліз і на імуносупресію, в загальному потрібно близько сімдесят мільйонів гривень. Це є така мінімальна сума, мінімальна сума необхідна для того, щоб хворі жили.